До вашої уваги бездротовий автомобільний пилосос та повітрядувка Aspiring Gale 1. Цей сучасний електронний бездротовий автопилосос має надвисоку потужність всмоктування 5500 паскаль, завдяки чому зможе заощадити ваш час і дасть вам змогу підтримати ваш транспортний засіб в ідеальній чистоті без будь-яких проблем. Поставляється він ось такій коробці. Так, пройдемося по коротким характеристикам. Сухе прибирання, сила втягування 5500 паскаль, номінальна потужність 70 Вт, працює від акумулятора, робоча напруга 7,4 вольта, вбудована батарея 4000 мАч, матеріал фільтрів залізний, безперервна робота до 20 хвилин, контейнер для пилу 400 грам і присутня повітрядуйка. Так, подивимося її комплектацію. Сам автомобільний пилосос, різноманітні, оце для повітрядуйки, зараз я його продемонструю. Це для прибирання пилу. Ще одна насадка, дуже зручна, для замши якогось ще щось, в автомобілі. І щільна насадка. Так, іде кабель зарядки, ви його можете підзаряджати від USB-адаптера чи в автомобілі від прикурювача, якщо у вас там є вход USB, ну чи від машини. Тобто він йде в комплекті. Так, ще одна насадка теж як щілина. І сумка у нас для зберігання. Дуже зручно. Такі сумочки це дуже зручно. Його поклав, поки не треба, вона там зберігається. Так, і у нас є інструкція на українській та англійській мові. І гарантійний талон 12 місяців. Все, більше нічого в комплекті немає. Так, і подивимося сам пилосос. Цей пилосос також ідеально підійде для прибирання будинків, офісів та інших місць. Будьте впевнені, що за допомогою цього портативного пилососа ви завжди зможете підтримувати чистоту і порядок не тільки в автомобілі, але й вдома. Пилосос продуманий і легкий, спеціально розроблений для зручного балансування в руках. Зараз ми це продемонструємо. Рука не буде втомлюватися навіть при тривалому утриманні. Так, зараз ми кнопочку.
І так, як він працює? Кнопочку нажимаємо і тримаємо. Так, а щоб користуватися повітрядуйкою, ми її сюди встановлюємо, зафіксовуємо і також включаємо. От зараз функція повітрядуву незамінна для продування клавіатури, комп'ютера, робочого столу, надування повітряних кульок. Оце ми зараз і спробуємо зробити. Ось у мене є кулька. Надягаємо її, тримаємо і включаємо. Все, ось. Можна устроїть хороший праздник. І для цього небагато часу потратити на надування тих же кульок. Контейнер знімається дуже легко. Поворотом невеликим руки вгору він знявся. Достали фільтр, витрусили, ставили обратно, і він готов до нового прибирання сміття. Так, з цієї сторони у нас логотип, кнопка. Тут порт Type-C для зарядки, видув, а також можна зняти з цієї сторони і теж можна витрусити сміття. Купуючи пилосос Aspiring Gale 1, ви вибираєте якість і надійність за оптимальною ціною. Детальніше в описі за посиланням.